Вітаю вас! Сьогодні я покажу вам, як зробити українську ляльку-мотанку. Це саме та традиційна лялька, яку колись створювали наші бабусі, дотримуючись давніх звичаїв. Вона робиться без клею та голок, лише руками та нитками. А виглядає вона, можливо, сучасно тільки тому, що використовуємо сучасні матеріали. Проте в своїй основі це справжня українська традиційна лялька. На цю ляльку не треба багато, багато матеріалів. Ось такий світлий або білий шматочок тканини десь приблизно тридцять п'ять на тринадцять сантиметрів. На ручки ось десь тринадцять на три-чотири сантиметри. Якісь яскраві шматочки, які подобаються вашій дитині або вам на, на спідницю. Та кольорові нитки, стрічки. Я хочу звернути вашу увагу на те, що волосся я зробила з цього матеріалу. Це є льняне жгутове волокно з будівельних магазинів. Само по собі воно натуральне і, і, і воно небезпечне для тварин, і для людей, але воно не робиться в як гігієнічний продукт. Тому якщо ви будете використовувати його як для декоративної ляльки, то воно виглядає дуже файно, таке натуральне льняне волокно. Але якщо ви будете робити це як іграшку для дитини, з якою буде вона гратися, то краще це волокно промити, обдати парою. Починаємо з того, що невеличкий шматочок наповнювача кладемо всередину нашої цієї великої тканинки, складаємо його так з двох боків, виравнюємо так, щоб оці кінці були рівними, і формуємо тут таку кульку, схожу на головку, рівненьку. Головне, щоб оці два кінці були рівні. І тут змотуємо її звичайною ниткою, як ми робимо це на мотанки. Візьміть, поміряйте ось цю довжину волосся, який ви бажаєте для ляльки, і візьміть і відріжте ниток два рази довші, ніж оця довжина. Тепер ми складаємо вдвоє наші нитки на волосся і прив'язуємо їх ось таким чином. От сюди так дуже-дуже плотненько під голову. Ось тут закриваючи ось тут головку, і ось тут наверху міцно зв'язати їх ниточкою. Ось так, бачите, як виходить. І ось тут міцно, міцно зв'язати ниточку. Ось подивіться, я зв'язала такою ж самою ниткою. І ось тут позаду так розподілити усі ниточки так, щоб вони гарно прикривали ось всю головку. Ось так, бачите?
Тепер беремо наш шматочок на руки, який десь приблизно тринадцять на три-чотири сантиметри, але це повинно бути пропорційно тому розміру ляльки, який ви робите. Ось так його закладаємо. І якою-небудь кольоровою ниткою. В моєму випадку це червона ось така нитка, це бавовна. І ось так кладу і починаю щільно намотувати її вдовж всієї, всієї ручки. Дуже міцно і щільно. Ось таким чином. До самого кінця, щоб залишився саме такий самий шматочок на, на кінці нитки. Домотайте до кінця і поверніть ниточку до середини, щоб її потім можна було тут заховати. Ось підставимо ручки ось сюди. І ось тут замотаємо звичайною ниточкою, щоб закріпити їх. Ось тут. Ось так це виглядає. Тепер ми беремо один з кінців, робимо з нього таку, нібито таку дуже щільну закруточку. Ось так складаємо і ось тут зав'язуємо ниточкою. Ось так це зв'язано. І потім ніжка ось тут замотається і буде такий чоботок. Чобіток. Для чобітка я теж буду використовувати червону нитку, звичайно, що тут може бути будь-яка. І ось так просто її отак обмотати тут з усіх боків, не доходячи до кін-, до кінця, ем, ну, тобто не, не, не наматуючи кінець, тому що ниточка буде сповзати і так дуже міцно, щоб вона трималася. І зробити так один і другий чобіток. Залиште тут задовгі ниточки, щоб їх було, щоб їх легше було заховати в панчохах. Для панчох я беру ось таку кольорову ниточку. Ось так я тут її накладаю трошки далеко, щоб її закріпити. І від чоботка починаю щільно намотувати її вгору, формуючи таку ніжку.
Одну і потім другу. Ось усі ниточки тут заховані всередину, і оці дві нитки, що залишились від кожної із ніжок, я їх тут між собою просто разом зв'яжу міцно. Виріжіть два шматочка тканини з тих кольорів, що вам подобаються. Покладіть ляльку ось таким чином. І ось тут зав'яжіть ниточкою під шию, і потім воно відігнеться і буде сукня. Ось так, потім воно опускається, і у вас виходить сукня, яку тут можна закріпити ну, якою-небудь стрічкою, щоб зробити поясок. Звичайно, що тут може бути кілька спідниць і фартушок, і все, що вам подобається. Ну, ось так, а далі з волоссям робіть те, що вам подобається, коси, косу одну чи дві. Ну, ось і все. Ми зробили наших ігрових ляльок-мотанок. Бережіть себе, бережіть українські традиції, а ми обов'язково переможемо у цій страшній війні. І слава Збройним силам України!